Простора квартира в закритому комплексі всього лиш за кілька кроків до моря. Пропонуємо чудову квартиру на третьому поверсі з ліфтом площею 88 метрів квадратних. Ця квартира має три кімнати, дві ванні кімнати з душем, повністю обладнана кухня з виходом на терасу, простора вітальня, їдальня з доступом на велику засклену терасу і також вбудовані шафи для зручного зберігання, ламінатні підлоги та вікна з подвійним склопакетом. Ми маємо також два кондиціонери у головній кімнаті та одній із інших кімнат. Будівля пропонує всі переваги комфортного життя. Це великий басейн для відпочинку, тенісний корт для активного дозвілля, цілодобовий консьєрж, включений у витрати на утримання будинку. Квартира розташована в престижному районі всього за кілька метрів від моря та поруч з усіма необхідними зручностями. Це аптека, ресторани, парки та школи. Якщо ви мрієте про затишний і комфортний дім у сонячний Грау де Гандія, це саме те, що вам потрібно. Приходьте на перегляд, вам точно сподобається.